Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Пересада Євген, я учень десятого класу Харківського ліцею номер один. І темою моєї роботи є дослідження стану поширення Eriophorum vaginatum на територіях природно-заповідного фонду України. І тож, з кожним роком біорізноманіття рослин України у зв'язку з глобальним потеплінням клімату, вплив антропогенних чинників та повномасштабною агресією ворога призводять до погіршення стану екосистем та природних ресурсів. Вже уражено вісімсот дванадцять об'єктів природно-заповідного фонду загальною площею нуль цілих дев'ять десятих мільйона гектарів, а у особливій зоні ризику перебувають сімнадцять водно-болотяних угідь міжнародного значення, місця зростання предмета досліджень моєї роботи пухівки піхви Eriophorum vaginatum. Де зменшення біорізноманіття особливо стосується видів географічних реліктів минувших географічних епох. А об'єктом дослідження моєї роботи є стан поширення виду Eriophorum vaginatum на досліджуваних територіях природно-заповідного фонду України. А метою моєї роботи було з'ясування представленості Eriophorum vaginatum на територіях об'єктів природно-заповідного фонду України. А завданнями та методиками ви можете ознайомитися на постері. І тож, теоретично та практично я займаюся цим дослідженням близько трьох років, практична же частина якого полягала у аналізі динаміки життєздатності та порівнянні характеристиці локалітетів зростання Eriophorum vaginatum з інформації, отриманих від наукових відділів об'єктів природно-заповідного фонду України двадцяти трьох. А для того, щоб визначити одну із причин зменшення локалітетів пухівки піхви в Україні, я проаналізував середньорічну температуру Харківської області та України з тисяча вісімсот сорок другого по дві тисячі двадцять третій роки. І прийшов до висновку, що середньорічна температура збільшилася майже вдвічі, особливо за останні п'ятнадцять-двадцять років, що також позначилося і на предметі мого дослідження Eriophorum vaginatum, рослини помірного та субарктичного клімату, яка зображена на постері рисунок один. А сама зміна температурного графіку зображена на постері рисунок чотири. Де сама пухівка піхва, пухівка піхвяста Eriophorum vaginatum – це багаторічна щільнокущова рослина родини осокових, кіпіроци, циркумполярний вид України, де вегетаційні періоди предмету мого дослідження зображені у авторській таблиці фенологічні фази розвитку пухівки піхви на постері. Де ця родина осокових включає десять-п'ятнадцять видів, поширених в помірних і холодних областях північної півкулі. А в Україні загалом зафіксовано тільки п'ять видів: пухівка шейкцера, пухівка струнка, пухівка широколиста, пухівка вузьколиста та пухівка піхва, де тільки вона утворює жорсткі копини. А в Україні пухівка піхва насамперед поширена у Харківській області О П З Гришкове та у великій кількості зростала у гідрологічній пам'ятці природи місцевого значення Моховатому болоті, де вона за останні п'ятнадцять-двадцять років практично зникла через дію антропогенного фактору.
Де досліджувана мною рослина віддає перевагу ґрунту боліт торф'яних, оліготрофних і мезотрофних, кислотність яких становить pH від трьох і п'яти до п'яти. А нейтралізації цієї кислотності сприяє наявність у вегетативних частинах рослини лігніну, нерегулярного полімеру з розлужними макромолекулами, побудованими головним чином із залишків замішаних фено- та фенолоспиртів, а також ферментативних процесів. Де результати моїх подальших досліджень були пов'язані із співробітництвом з науково-дослідницькими відділами двадцяти трьох заповідних територій України за період дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять четвертого років. А аналіз отриманих статистичних даних від двадцяти трьох об'єктів природно-заповідного фонду України підтвердив факт різкого зменшення розповсюдження локалітетів зростання пухівки піхвої практично втричі, що ви можете бачити на авторській діаграмі на постері рисунок п'ять. І це ще раз підтвердило необхідність зміни статусу пухівки піхвої, тобто віднести її до переліку охоронюваних видів У П З Рижкове Харківської області та Ен Пе Пе Верхньодністровські Бескиди Львівської області згідно з кадастром заповідних територій України. І враховуючи отриману інформацію з двадцяти трьох наукових відділів території природно-заповідного фонду України, я переконався у різкому зменшенні чисельності локалітетів пухівки піхвої, що мною було відображено у авторській таблиці та, як висновок, у діаграмі на постері рисунок п'ять. А саме, тридцять вісім відсотків локалітетів пухівки піхви залишилися без змін, тридцять відсотків зменшилося вдвічі, а тридцять два відсотки повністю зникли. А розповсюдження цієї рослини визначалося за допомогою балів проекційного вкриття, що зображений на постері. А для вивчення біоекологічних та біохімічних особливостей виду, а саме на вміст лігніну та поліфенолів, мною тридцятого квітня були отримані три екземпляри пухівки піхви з Австрії Туллянденау, які були різні за віком, що зображено на постері рисунок вісім. А цей віковий спектр визначався в залежністю від періоду цвітіння. І особин, що я отримав, було виявлено два вікові стани – прегенеративний і генеративний. До генеративного стану я відніс рослину, яка вже цвіла і мала плоди, і якої були сформовані генеративні пагони. І цей генеративний за віковим станом екземпляр номер один значився як рослина чотирьох-п'яти років і зображений на постері рисунок вісім. А екземпляр номер два за віком прегенеративна двох-трьохрічна рослина, а екземпляр номер три є двохрічна. І згідно з домовленістю, екземпляр номер три пухівки піхви через ранній строк закінчення вегетаційного періоду був відправлений як біоматеріал до відділу мембранології та фітохімії Інституту ботаніки імені Холодного НАН України міста Києва для визначення кількості лігніну та загального вмісту поліфенолів у стеблах та кореневищах. Постер рисунок дев'ять десять. А процес визначення кількості лігніну та загальної кількості поліфенолів в лабораторії складався із наступних етапів. Перше. Рослинний матеріал висушувався на повітрі і подрібнювався в електричній кавомолці. Друге. Вміст лігніну та целюлози вимірювався гравіметрично, обробляючи кислотно-детергентним розчином.
Третє. Сам же кислотно-детергентний розчин готувався відповідно до методики Кірка-Нобс тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Четверте. Зразки оброблялися кислотно-детергентним розчином до видалення білка, геміцелюлози та інших компонентів целюлози та лігніну. А лігнін визначався методом Класона, постер рисунок дев'ять. П'яте. Зразки оброблялися нагрітим кислотно-детергентним розчином, після чого фільтрувалися, промивалися ацетоном і висушувалися при температурі сто — сто п'ять градусів по Цельсію. А ця вага А Д Ф і є сумою вмісту лігніну і поліфенолів. І шосте, лігнін визначався по методу Класон, постер рисунок дев'ять, а вміст целюлози розраховувався як різниця між А Д Ф і вмістом лігніну. І згідно з проведеними дослідженнями, у третю декаду серпня були отримані результати по трьом вимірам в залежності від загальної маси, що ви можете бачити на постері. І виходячи з отриманих даних, проведених досліджень, у перспективі моєї роботи я вважаю актуальним провести порівняльний аналіз вмісту лігніну у зразках Eriophorum vaginatum з Австрії, Німеччини та України із метою з'ясування різниці вмісту лігніну задля визначення його ролі у нейтралізації кислотності ґрунту боліт для цього циркумполярного виду реліктової флори із льодовикового періоду у Харківській області. А з рекомендаціями, висновками та перспективами моїх досліджень ви можете ознайомитися на постері. А практичне значення цієї роботи наступне. Перше. Проведений аналіз стану локалітетів пухівки піхви на досліджених територіях об'єктів природно-заповідного фонду України показав, що скорочення об'єктів по, е, чисельності предмета дослідження моєї роботи призведе до зменшення біорізноманіття рослин України. Друге. У можливості використання авторських таблиць п'яти із роботи у методичних посібниках на практичних заняттях із біології та екології. Третє. У доведення можливості визначення послідовності здобуття лігніну та поліфенолів у зразках пухівки піхви в лабораторних умовах. І четверте, використання Eriophorum vaginatum у промислових цілях може бути враховано при розробці заходів щодо запобігання цьому. Дякую за увагу. І ще піднята тема моєї роботи, яка торкається збереження біорізноманіття України, була надрукована у вигляді статті у наступних виданнях конференції. Перше. У Міжнародній науковій конференції «Новітні відкриття у сферах екології, хімії, географії, фізиці, математиці та науках про землю» третє-четверте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, Рига, Рига, Латвійська Республіка. Друге. У сьомій міжнародній науково-практичній конференції від дев'ятнадцятого по двадцять перше нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого року, Львів, Україна. У п'ятій міжнародній науково-практичній конференції травень дві тисячі двадцять четвертого року, місто Барселона, Іспанія. Та четверте, у четвертій міжнародній науково-практичній конференції березень дві тисячі двадцять четвертого року, місто Відень, Австрія. Дякую за увагу.